Сьомий клас хімія. Тема Пристрої для нагрівання. Дослідження будови полум'я. Читаємо, аналізуємо, слухаємо, робимо висновки та застосовуємо. Пристрої для нагрівання. Ось вони перед вами на екрані. Кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Перший нагрівальний прилад – спиртівка. Це скляна посудина певної форми, в яку через металеву трубку вставлено гніт, смужку зі спеціальної тканини. Перед використанням у спиртівку наливають спирт до половини об'єму і вставляють трубку із гнотом і закріпленим на ній диском. Потім до гнота підносять запалений сірник. Щоб погасити полум'я, спиртівку накривають ковпачком, припиняючи доступ повітря до спирту, що горить. Дмухати на полум'я не можна, запам'ятаємо. Сухе пальне – це шматочки білої горючої речовини, схожі на цукорафінат або великі пігулки. Шматочок пального кладуть на термостійку підставку і підпалюють. Будьте обережні з сухим, воно є небезпечним для здоров'я. При горінні виділяються токсини. Гасять сухе пальне, ось так воно виглядає, накриваючи його металевим ковпачком або порцеляновою чашкою. Газовий пальник використовують у лабораторіях університетів, науково-дослідних установ, промислових підприємств як нагрівальний пристрій. Це металевий пристрій, який під'єднують до газової магістралі. Автор підручника рекомендує провести учням, здобувачам знань, лабораторний дослід номер один – дослідити будову полум'я. Що для цього треба зробити? Прослухайте інструктаж вчительки. Запаліть парафінову свічку.
Порівняйте за кольором нижню, середню і верхню частини полум'я. Яка частина полум'я найяскравіша? Що відбувається з парафіном біля гноту? Внесіть у середню частину полум'я порцелянову чашку або шпатель. Що помічаєте на поверхні цього предмета? Запишіть свої спостереження в зошит. Полум'я не є однорідним і за кольором, і за температурою, яка досягається в ньому. У нижній темній частині полум'я температура невисока. Запам'ятаємо, у нижній темній частині полум'я температура невисока. Через це, а також унаслідок нестачі повітря, горіння парафіну тут майже не відбувається. Нижня частина полум'я. У середній частині полум'я температура вища. Частина речовин у ній згоряє, а решта перетворюється на горючі гази і часточки сажі. Ви їх помітили на порцеляновій чашці або шпателі. Вони розжарюються і світяться, тому ця частина полум'я найяскравіша. Верхня частина полум'я. Температура Т три. Найвища температура. Тут усі речовини згоряють повністю. При цьому утворюється вуглекислий газ і водяна пара. Висновок. Під час проведення хімічних дослідів нагрівати речовини потрібно у верхній частині полум'я, де температура найвища. Виконайте лабораторний дослід номер один практично. Дайте відповіді на поставлені питання до цього лабораторного досліду. Дякую автору підручника.